Учасники щорічного економічного турніру – учні різних шкіл нашого міста. Близько 12% з них згодом стають студентами Криворізького національного університету. Юних знавців економіки обирають на базі Криворізької спеціалізованої школи номер 9. Організаторами заходу вже не перший рік є науковці Криворізького національного університету, представники банківської справи та міського центру зайнятості. Школярі у формі серії інтерактивних та рольових ігор навчаються розв'язувати економічні проблеми, доповідати, формулювати твердження та захищати власну думку. Цього року у турнірі взяли участь 7 навчальних закладів нашого міста.
Мета цього турніру – це визначити коло обдарованих учнів, які володіють знаннями з економіки, надати їм можливість висловитись, показати свої знання з економіки, висловити свої думки і таким чином одержати перемогу на міському конкурсі, цьому економічному турнірі.
Діти, які готувалися до сьогоднішнього змагання, до сьогоднішньої гри, будуть користуватися не лише набутими знаннями, а і самі робити висновки з огляду на, скажімо, відеосюжети. Ми дещо змінили умови проведення даного турніру і деякі конкурси замінили на більш інтерактивні такі форми.
Учениця 11 класу Сніжана Мойсеєнко ретельно готувалася до турніру. Дівчина прагне не тільки виграти змагання, а після закінчення школи вступити на спеціальність, пов'язану з економікою.
Підготовка до міського економічного турніру дає великі знання. Також ця підготовка продовжується протягом всього року, і вона дуже допомагає не лише на турнірі, а й на олімпіадах з економіки, на захистах науково-дослідницьких робіт. Хочеться сказати, що я, як випускниця 11 класу, після випускного хочу вступати до економічного вузу. Ну, не саме економічного, а все-таки до правового економічного. І думаю, що економічний турнір дасть мені багато знань і деякі навіть пільги.
Протягом цілого дня учні розв'язували цікаві економічні завдання та брали участь у дебатах. За результатами двох турів перше місце посіла команда Криворізької спеціалізованої школи номер 9, друге та третє – 70 та 74 школа відповідно. Сподіваємося, що в майбутньому економісти-початківці вдало реалізують свої здібності та набуті знання на практиці.